Уяви собі своє ідеальне життя через п'ять років. Що ти робиш? Де ти живеш? Який спосіб життя ти ведеш? Що приносить тобі радість? Щоб побачити свою подорож до ідеального майбутнього, спочатку потрібно розробити детальний фінансовий план. Це допоможе тобі перенести абстрактні бажання у чіткі цілі і оцінити їх вартість. Бажань може бути дуже багато. І нова машина, і гарна освіта для дитини, омріяна подорож, регулярний додатковий прибуток. І поки що це просто мрії. Але наша задача – перетворити їх на реальність. І зазвичай хочеться всього й одразу. Наприклад, окрім машини, ви мрієте ще й про квартиру, з окремою кімнатою для дитини. Також до нової квартири потрібен ремонт, меблі, а влітку ще й хочеться поїхати на море. І коли ви розставляєте пріоритети, ви можете з'ясувати, що цього року відпустка не така вже й важлива. Гроші на освіту дитини знадобляться не раніше, ніж через кілька років. А до теперішньої машини ви вже настільки звикли, що її заміна – це не першочергова потреба. І так ви отримаєте список цілей із пріоритетами, і термінами, і необхідними сумами. Єдине бажання, яке не варто відкладати на майбутнє, це створення джерела пасивного прибутку. Саме ця мета стане фундаментом для здійснення всіх інших мрій. І поки ви поставили відео на паузу і складаєте список своїх бажань, не забудьте також поставити лайк і підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили. Тепер, коли у вас є чітке бачення свого майбутнього, підрахуємо, скільки грошей потрібно для того, щоб отримати протягом п'яти років реалізацію ваших мрій. Не бійтеся великих цифр, це лише відправна точка. Далі ми навчимося з вами розбивати велику мету на менші кроки. І план на п'ять років ми е, можемо розбити на менші періоди для того, щоб він не здавався таким великим. Тому ми розділимо його на проміжкові е, кроки. Наприклад, перший рік – це створити джерело пасивного доходу в тисячі доларів на місяць. Другий рік – подвоїти цей прибуток. На третій рік придбати нову квартиру, а стару здавати в оренду і тим самим збільшити пасивний прибуток. Наступний крок – це зрозуміти, скільки ти можеш інвестувати в своє майбутнє щомісяця. Підрахуй свої доходи і витрати, і ти дізнаєшся, скільки грошей в тебе залишається щомісяця і скільки ти витрачаєш, скільки ти можеш використовувати для того, щоб почати вже рухатись до своїх мрій. Ти можеш вести облік в звичайному зошиті або використовувати спеціальні програми для ведення обліку. І доходи включають не лише зарплату, а й інші джерела прибутку, наприклад, продаж непотрібних речей або випікання тортів на замовлення. А витрати – це детальний список того, на що ти витрачаєш, враховуючи регулярні і великі покупки також. І під час складання фінансового плану будь чесною щодо своїх витрат, не включай похід, наприклад, до ресторану як обов'язкову витрату, але й не забувай себе балувати. Почни підходити з такого розкладу, як п'ятдесят на тридцять на двадцять, де п'ятдесят відсотків це основні витрати, комунальні послуги, тридцять відсотків це нерегулярні витрати, подушка безпеки, а двадцять відсотків це якраз інвестиційна скарбничка. І у міру зростання доходів цей розподіл може переглядатися. Тут можна додати, що хороший варіант розподілу коштів – це метод конвертів. І він полягає в тому, що отриманий прибуток ти одразу розподіляєш на різні конверти або, можливо, ти будеш зберігати на різних банківських картках. Перший конверт – це гроші на поставлену мету. Як тільки ти отримаєш свій основний прибуток, наприклад, зарплату, відразу відкладаєш гроші на інвестиції. Це не варто робити за залишковими грошима, потрібно з цього починати, тому що це дасть можливість тобі жити так, як ти хочеш. Другий конверт – це поточні витрати. Визнач, скільки ти витрачаєш щомісяця, да, та це комунальні платежі, послуги, кредити. І при цьому варто проаналізувати ці витрати і позбутися а, тих, що крадуть частину твого доходу. Наприклад, це може бути там якась щоденна кава у розмірі трьох чашок, да, можливо, варто її скоротити. Третій конверт – це щорічні витрати на подушку безпеки. Сюди включають гроші на медицину, освіту, страхування і якісь непередбачувані витрати. Четвертий конверт можна створити, коли ти вже почуваєшся більш фінансово стабільно. Це такі мотиваційні витрати, розваги, нові речі, поїздки. Це ті плюшки, які дозволяють тобі насолоджуватись життям і мотивують до подальшої праці. В принципі, ти його можеш мати одразу. Головне розуміти, що порадувати тебе може навіть щось таке невеличке, да? А інколи воно взагалі не потребує коштів, як прогулянка з коханим, наприклад, в парку. Тепер ти знаєш, скільки вільних грошей ти можеш інвестувати щомісяця. І, звісно, чим більше ти вкладаєш у своє майбутнє, тим краще. Але важливо дотримуватися балансу. І якщо доводиться собі в усьому відмовляти, довго не протримаєшся. Я змогла змінити своє життя, коли регулярне інвестування у криптовалюті зробила своєю звичкою. І я пам'ятаю той день, коли вперше купила крипту, це було більше з цікавості, ніж з бажання щось заробити. Але з кожним днем я все більше занурювалася в цей світ і читала книги, дивилася відео, спілкувалася з іншими інвесторами. І згодом, коли побачила, як швидко зростає курс деяких монет, я вирішила інвестувати більш серйозно. Звичайно, були моменти сумніву, особливо коли ринок падав, Але я намагалася під... не піддаватися паниці, дивитися на факти і продовжувала інвестувати. Наприклад, якщо ви зараз заробляєте тисячу доларів і почнете, можливо, кожен місяць вкладати триста доларів у перспективні криптовалюти, то вже через рік вони перетворяться у дві-три тисячі доларів. А якщо інвестиційні доходи ви не станете витрачати, за їх рахунок збільшується сума інвестицій і ви скористаєтесь силою складного відсотку. Це означає, що ви будете отримувати прибуток не лише на початкову суму, яку ви вклали, а й на той прибуток, який вона вже принесла. І з часом це може бути дуже потужний результат. Час внести корективи в свій фінансовий план. Наприклад, я розподілила кошти наступним чином. Я створила такий диверсифікований криптопортфель. На частину коштів я купила стабільні, перепровірені часом криптовалюти, а іншу частину в молоді, більш перспективні проекти, які за невеликий час можуть принести сотні відсотків прибутку. Підсумуємо. Яким би гарним не був фінансовий план, для його реалізації потрібна дисципліна. Імпульсивні покупки і такі необов'язкові витрати, вони віддаляють тебе від мети. Тому дотримуйся встановлених лімітів і е, певні групи витрат не змінюй, не перевищуй. Такі як одяг, розваги, транспорт, але й не заганяй себе в занадто суворі рамки, тому що постійна економія може призвести до зриву. Фіксуй свої доходи і витрати. Це допоможе тобі оцінити свій фінансовий стан і встановити корективи в свій план при необхідності. Інвестуй у своє майбутнє. Частину своїх заощаджень інвестуй у фінансові інструменти, які приносять пасивний прибуток. Наприклад, у криптовалюти. Навіть невеликі регулярні інвестиції з часом зможуть перетворити це на значний капітал. Фінансовий план – це фундамент твоєї фінансової стабільності, але сам по собі він вежу не збудує. Як і для будівництва дому, тобі потрібні ресурси, інструменти, час. Так само і з фінансовим планом. Якщо ти його не будеш дотримуватися, то сам по собі він твоє життя не змінить. Поділись, будь ласка, цим відео з тим, кому також знадобляться ці поради, якщо вони були для тебе корисними.